Подкаст про головні новини у Харкові та області на 16 годину 13 лютого 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Генштаб ЗСУ у зведенні на ранок 13 лютого повідомив про спроби армії РФ атакувати населені пункти в районі Дворічної. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів у районах населеного пункту ГряникІвка, повідомили у Генштабі. Противник зазнав значних втрат, особливо у живій силі. За інформацією Генштабу, ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському напрямку. Також не припиняються обстріли. На Харківщині армія РФ обстрілювала населені пункти біля кордону та лінії фронту. Протягом минулої доби ворог з артилерії та мінометів обстріляв щонайменше 10 прикордонних населених пунктів Чугуївського та Куп'янського районів. Найбільше постраждали Куп'янськ, Вовчанськ та Дворічна. Там пошкоджені переважно приватні житлові будинки. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, у Вовчанську внаслідок влучання у приватний будинок поранення отримав 47-річний цивільний чоловік. Вранці 13 лютого під обстрілом опинився Куп'янськ. У місті пошкоджено житлові будинки, сталися пожежі. Постраждалих немає, додав Олег Синєгубов. Пошкоджень та руйнацій зазнали житлові будинки та господарчі споруди Куп'янська. Жертв та постраждалих не виявлено. Про це повідомила прес-служба Головного управління ДСНС України в Харківській області. Також пошкоджень та руйнацій зазнали адмінбудівлі, житлові будинки та господарчі споруди у Вовчанську і Дворічній. Жертв та постраждалих також не виявлено. Президент Володимир Зеленський підписав указ, яким відзначив 4-й прикордонний загін міста Харків за мужність та відвагу. З метою гідного вшанування мужності та героїзму, виявлених під час захисту державного суверенітету, незалежності, територіальної цілісності України, постановляю відзначити почесною відзнакою за мужність та відвагу 4-й прикордонний загін Державної прикордонної служби України, сказано в указі. Зазначимо, що харківські прикордонники з перших днів повномасштабного вторгнення РФ обороняють Харківську область, у тому числі брали участь в осінньому контрнаступі Сил оборони та одним із перших заходили до деокупованих Куп'янська та Вовчанська. Наразі воїни ДПСУ разом з іншими представниками Сил оборони захищають кордон від спроб проникнення ворожих ДРГ. Згідно з прогнозом погоди від синоптиків Харківського обласного центру з гідрометеорології, на Харківщині протягом тижня буде потепління аж до плюсових температур, сильний вітер, сніг, а потім знову морози. У понеділок 13 лютого погода ще морозна і вдень, і вночі, а ось 14 лютого вдень синоптики прогнозують до плюс 2 тепла. При цьому йтиме мокрий сніг, очікується хуртовина та ожеледиця. 15 лютого також прогнозують хуртовини та ожеледицю.
Проте температура вже почне знижуватись. Вночі синоптики обіцяють 2-7 морозу, вдень 0,5 морозу. 16 лютого падіння температури продовжиться. Вночі прогнозують 8-13 морозу, вдень 3-8 градусів морозу. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на 16 годину 13 лютого 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.